Дорогі друзі, я вас всіх-всіх вітаю на нашому сімейному каналі з Німеччини. Мене звуть Юля, і сьогодні я хочу вам запропонувати відео, яке довго мене просили, яке дуже цікавить багатьох. Це мій похід до Тафелю. Звичайно, це відео знімалось, бо це був мій перший похід до Тафелю, трішки пізніше, аніж вже пройшов час деякий, вибачте, але багато таких в мене відео на каналі, які були зняті раніше, аніж я можу їх випустити технічно. Тому і це відео про тафель я знімала заздалегідь. Я вам хочу це все показати. Я брала один раз ці всі продукти. На сьогоднішній день я в тафелі беру тільки овочі і невелику кількість хлібу. Бо там пропонують багато хлібу, але я беру буквально чорний хліб, такий половинку, і нам цього з Ігорем достатньо на цілий тиждень. Якщо ж ми його не з'їдаємо, я просто підсушую маленькі такі сухарики, які ми використовуємо до супу чи до борщу. Якщо вам цікаво, запрошую на канал подивитись, що ж видають в тафелі на 2 євро. Ось так виглядає кількість продуктів, 3 сумки і за 3 євро вода. Тобто це все було куплено на 5 євро. Що саме? Давайте дивитись разом. І казала 6 пляшок води за 3 євро, і ми з вами 1,5 євро повертаємо. Потім. Наступна сумка – це в нас сумка з овочами і фруктами. І на 2 євро, мені здається, це дуже гарна ціна. Цибулька зелененька. Далі в нас іде 4 помідори. Ось так вони виглядають. Все добре, гарні, ніде не гниленькі, нічого. Далі в нас іде виноград. Він іде якби зі скидкою. Він нормальний. Може, де якась одна виноградинка, але тепер я беру, по-моєму, і навіть якщо за євро 10 я б купувала, ви розумієте, да? Далі один бананчик, другий бананчик, третій банан і четвертий банан. Далі перець. Ще один перець, але він уже не дуже гарний. Я його покладу в сторону. Цибулинка, апельсини, яблука, Лайм, два лайма, ще яблуко, ще перчик. Для салату саме те, що треба. Далі в нас ще один апельсин. Апельсинів тут купа, я вам скажу так. Ось дивіться, скільки апельсинів. Далі ось така капусточка для салату, гарна, свіженька, ну просто мега супер. І для салату вона дуже смачна. Так, друзі, що це у нас? Це апельсин, але він якийсь або вже не свіжий, або його трішки сторонку це все. Цибулька, знову яблуко. І ось давайте я зроблю отаким чином, щоб всі побачили кількість апельсинів. Бо тут їх дуже багато. Апельсини, мандарини і яблуки впереміжку. Розумієте, мені здається, оце вже на 2 євро, якщо ви отримали, це мега круто, тому що, ну, все ж таки, свіжі овочі, фрукти, якщо ми це все купуємо. Ось навіть даже лимончик є. Тобто все, лайм, лимон, можна зробити чайку. Дуже гарно на 2 євро. Йдемо далі. Наступна у нас сумка – це хліб. Ось такі булочки. Їх дуже гарно запікати. Біобулки. 4 штучки. Добре. Далі дали нам ось такі снеки для дітей. Ігорю буде, мені дали їх навіть дві упаковки погризти. Далі дали ось такий тостовий хліб, бутер. Ось такі булочки, їх тут 6 штук тостових. Хліб можна взагалі не купувати цілий тиждень до наступного тафелю. І наступний момент також буду висипати, бо його тут дуже багато. Ой-ой-ой. Ось дивіться, це загущувач для сметани, ціла упаковка, цукор. Цукор зайвим, погодьтеся, ніколи не буває. І ось така величезна купа томатного кетчупу. Одноразового, не знаю, смачний чи не смачний. Ну, Ігор перевірив, бо я кетчуп не їм, але його я можу спокійно використовувати замість томатної пасти або для якихось маринадів. І ще одна сумка. Зараз вам покажу, що в ній. Веганська салямі ковбаска, мортадел, це також ковбаска, біовеганська. Далі йде шинка веганська, ще одна шинка веганська і така ж сама салямі веганська також сюди йде. Далі в нас іде з вами веганські Я не знаю, як правильно їх назвати. Це фрикадельки веганські йдуть. Упаковочка. Ще одна упаковочка таких фрикадельок. О, тортильйоні. Це аналог наших помідорів. Ой, фу. Це аналог пельменів, але вони йдуть у нас тут фляш з томатом. Це ми такі з Ігорем купували, коли в нас не було взагалі ще печки. Плити, їх можна 3 хвилини варити, але тут показано тільки можна варити їх. А ми купували, я їх в мікроволновці варила. Далі в нас іде ось такий дитячий мілк-кварк, молочний творог, аналог. Далі ми бачимо, що в нас тут ще. Крем фрайш, ну це якась намазалка, це щось для намазування хліба з зеленню. Далі. Стіл, у мене малий стіл не поміщається навіть, бо це ще ж не все. Далі в нас іде пудінг горіховий. Далі ми отримали бутермілк, це молоко. Одне молоко, ще одне молоко, одновідсоткове. Далі ось такі снек тайм по типу наших шаурми, але вона з ветчиною іде там, ну, всередині. Один такий снек і ще один такий снек іде, але вони, підождіть, це було з ветчиною, шинкою, а це фалафель. Фалафель, фалафель, не пам'ятаю німецькою, як це буде. Що це таке фалафель, не пам'ятаю. З цими фалафелями, цими, типу, а-ля фрикадельками. Якщо не буду забувати, буду писати вам. Так, іде снеки до пива, ковбаски. Щось заморожене, зелене, навіть не знаю. Авокадо тафель. Це щось з авокадо. Бо тут ось написано. Татар. Авокадо татар. Що таке авокадо татар, не знаю. Якщо хтось мене з Німеччини дивиться і знає, що це таке, пишіть, будь ласка. Я вже не знаю, куди класти. А ще продовжу доставати. Також ще ось такий снек у мене йде, він йде з куркою. Це із куркою. Тобто є шинка, курка і фалафелі. Ще один такий снек авокадо заморожений. Потім ідуть сацики. Якщо не помиляюсь, це щось з З огірком, господи, люди добрі. Якщо у мене там будуть паузи, ви мене вибачте. Я оце, бачите, викладаю масштаби. Далі моцарелка. Ось така моцарелка. Латте макіато одне, латте макіато інше. Чесно кажучи, мій стіл уже не хоче. Потім ось такий желе. Забула ягодку, ежевика. По-русски, по-моєму, ежевика називається. По-українськи не пам'ятаю. Щось якась м'ясна річ. Fleisch Short Wurst. Якась ковбаса, мабуть. Вюрст, ковбаса. Fleisch, м'ясна ковбаса. Здається, так перекладається. Далі йогурт. Цей дуже висококалорійний йогурт у нас. Мюлен молочний коктейль. Я не пам'ятаю, як він правильно називається. Ще одна желешечка. Далі ще одна моцарелка. Сирочок. До речі, похід до Тафелю дозволяє смакувати різні речі, які ви ще не пробували. Сирочок. Далі в нас іде з вами веган айолі. Що це таке веган айолі, я не знаю. Google мені допомогу. З гарною датою, якщо що. Далі ще одна баночка айрану. Хто п'є айран. І щось віл, філь, сюс, фрукт, no drink. 100% фрукт, але нема, нельзя пити. Одним словом, я не знаю, що це таке. Google мені в допомогу, буду дивитись. Одним словом, дивіться, масштаб продуктів на 5 євро з водою. Якщо ви воду не берете, то це мега круто. Рекомендую.